Харків – це місто-герой. І Харків – це місто героїв. Харків – це місто, що ніколи не забуває жодного захисника і захисниці, які загинули в боротьбі за свободу. І відтепер пам'ять про них житиме не лише в серцях. Нині кожен охочий зможе власноруч доторкнутися до історії полеглих воїнів. Все це стало можливим завдяки ініціативі харківського міського голови Ігоря Терехова. І з метою привернути увагу суспільства до цінності кожного людського життя зусиллями ка пе «Ритуал», місцевої влади, благодійних організацій та активістів на території кладовища номер вісімнадцять відкрили інтерактивну стелу з віртуальним меморіалом пам'яті.
Я пам'ятаю, коли ми ховали перших наших героїв. І зараз, коли, на жаль, дуже багато наших хлопців та дівчат поховано тут. І не тільки тут, а на кладовищах нашого міста. І вони ціною свого життя дають можливість нам жити. Ми схиляємо сьогодні наші голови перед їх пам'яттю, перед їх героїзмом. І це тільки перший крок, який ми можемо зробити. І ми сьогодні працюємо над глобальним проєктом будівництва меморіалу пам'яті. Він буде дуже знаковим і для нашого міста, і для України.
Завдяки електронній навігації по віртуальному меморіалу пам'яті близькі та родичі полеглих героїв, а також пересічні громадяни зможуть знайти захисників та захисниць України, які поховані на всіх міських кладовищах Харкова і є в базі даних меморіалу, переглянути їхні світлини, нагороди й відзнаки, дізнатися біографію та обставини загибелі.
Це дуже важливо для нас, для наших захисників, для сімей загиблих, щоб ця інформація про кожного загиблого героя була у відкритому доступі. Ми повинні пам'ятати, ми повинні е, відчувати, що вони з нами. І це, і, і, і це совмісно з нашим е, ка пе «Ритуалом», з міською адміністрацією ми розробили цей проєкт. І це перша доска, це тачскрін прибор, не доска. Ще планується три. Ми плануємо здесь огромний меморіал. Скоро будуть е, готові ескізи, і там уже буде видно, що, що, як і почему. Але це, це дуже важливо. Я займаюся сім'ями загиблих з п'ятнадцятого року. Ну, ви самі бачили, як реагують сім'ї на малейшу інформацію про, про, про своїх рідних.
На заході були присутні й члени родин полеглих героїв. Сліз ніхто не стримував. Тепер у цих батьків замість дітей залишилися лише світлини і пам'ять про них.
Наші янголи, захищаючи нашу країну, наше місто, нашу область, на жаль, віддали своє життя. А ми залишились тут. І у нас залишилась пам'ять, любов, величезне серце і величезна рана у душі. І що ми можемо робити? Ми можемо далі виборювати нашу свободу. Ми можемо нести пам'ять про наших захисників, про наших янголів. І щоб наступні покоління, коли вже нас не буде, і ми будемо разом, щоб ці наступні покоління знали і пам'ятали, яка ціна нашої свободи, яка ціна нашої незалежності.
Опісля презентації проєкту «Віртуальний меморіал пам'яті» представники Харківської міської ради, благодійних та громадських організацій, близькі та рідні загиблих взяли участь у церемонії покладання квітів до стели меморіального комплексу військових поховань «Алея Слави». Не залишилася осторонь і молодь. Незважаючи на юний вік, ці хлопці вже приходять на кладовище вшанувати пам'ять полеглих.
Треба пам'ятати обов'язково про ціну е, взагалі перемоги, про ціну взагалі існування української держави як такої. І ціна, на жаль, ось ми бачимо, дуже велика. І коли приходиш сюди кожен раз, і, на жаль, ця ціна, ну, вона збільшується все, то ми кожен раз, коли сюди приходимо, бачимо, що збільшується кількість прапорів, то на- для нас, в першу чергу, пам'ять про цих людей найважливіша.
Символічно, що урочисте відкриття інтерактивної стели та покладання квітів відбулося шостого грудня, в День Збройних сил України.
Сьогодні день Збройних сил України, і Православна церква України сьогодні вшановує пам'ять святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського і чудотворця. Так зівпало, що після зміни календарю свята святителя Миколая ми святкуємо шостого грудня. Він тепер є покровителем наших Збройних сил, як багато років був покровителем моряків, космонавтів. Тому, вшановуючи пам'ять наших загиблих героїв, ми молимось за них, просимо Господа прийняти душі їх до своїх осель і віримо, що хто душі положив за друзів своїх, той спасе їх.
Я дивлюсь на світлини бійців, щ- щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки всю країну від зла захищають.
Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя. України найкращі сини. Слава нашим героям!
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.